ЧАРЛІ і шоколадна фабрика. Розділ 22. По коридору. Оце таке, зітхнув містер Віллі Вонка. Бракує вже двох неслухняних діток. Залишилося троє чемних. Краще ходімо з цієї зали, щоб не втратити ще когось. Містере Вонко, стурбовано поцікавився Чарлі Бакет, а чи стане Віолета Борегард хоч колись нормальною, чи так назавжди й залишиться чорницею? З неї миттю вичавлять соки, заявив містер Вонка, закотять її в сокочавильну машину, і Віолета вийде звідти тоненька, як сопілочка. А вона й далі буде така синя? Запитав Чарлі. Вона буде фіолетова, вигукнув містер Вонка, гарного, насиченого фіолетового кольору з голови до п'ят. Та нічого не вдієш. От що буває, коли цілісінькими днями жувати гидку жуйку. Якщо ви вважаєте, що жуйка така гидка, втрутився Майк Тіві, то чого ж тоді виготовляєте її на своїй фабриці? Що ти там бурмочеш? Скривився містер Вонка. Не розберу ні слова. Скоріше. Ходімо, швиденько, за мною. Ми знову підемо коридорами. І з цими словами містер Вонка помчав до дальнього краю цеху винаходів і зник у потаємних дверцятах, схованих за численними трубами та печами. П'ятеро дорослих і троє дітей – Верука Солт, Майк Тіві та Чарлі Бакет – кинулися за ним. Чарлі Бакет побачив, що вони знову опинилися в якомусь із довжелезних рожевих коридорів. Від нього навсібіч відходило безліч інших рожевих коридорів. Містер Вонка мчав попереду, завертаючи то ліворуч, то праворуч, то праворуч, то ліворуч. А дідунь Джо все примовляв. Міцно тримайся за руку, Чарлі, тут загубитися. Це страшне. Містер Вонка говорив: досить гаяти час. Якщо будемо так повзти, то нікуди не потрапимо. І мчав далі нескінченними рожевими коридорами у своєму чорному циліндрі і темно-фіолетовому оксамитовому фраці, хвости якого лопотіли в нього за спиною, наче прапор на вітрі.
Вони проминули якісь двері, тоді ще одні, і ще, і ще. Двері траплялися що 20 кроків, і на всіх було щось написано. За деякими лунало чудернацьке клацання. З замкових щілин просочувалися звабливі запахи, а з-під дверей то тут, то там виривалися цівочки різнобарвної пари. Дідунь Джо і Чарлі майже бігли, щоб не відстати від містера Вонки. Іноді вони навіть встигали читати написи на деяких дверях. На одних було написано «Їстівні зефірні подушечки». «Зефірні подушечки? Це смакота!» – вигукнув на бігу містер Вонка. «Коли я завезу їх до крамниці, то за ними шалітимуть. Але нема коли туди заходити, ані хвильки». На інших дверях був напис «Лизальні шпалери для дитячих кімнат». «О, що то за насолода ці лизальні шпалери!» – крикнув, пробігаючи, містер Вонка. «На них намальовано фрукти – банани, яблука, помаранчі, виноград, полуниці, дріманиці». «Дріманиці?» – не зрозумів Майк Тіві. «Не перебивай!» – вигукнув містер Вонка. «На шпалерах намальовано різні фрукти, і якщо лизнути малюночок з бананом, то він має смак банана. Якщо лизнути полуницю, то вона смакуватиме, як полуниця. А якщо лизнути дріманицю, то вона буде на смак точнісінько, як дріманиця». «А яка на смак дріманиця?» «Ти знову щось бурмочеш», – скривився містер Вонка. «Наступного разу говори голосніше. Ідемо далі, швидше». Гаряче морозиво для холодних днів було написано на наступних дверях. «Надзвичайно корисне взимку», – сказав, не зупиняючись, містер Вонка. «Гаряче морозиво вас зігріє, коли на дворі холодно. А ще я роблю гарячий лід для гарячих напоїв. Від гарячого льоду гарячі напої стають ще гарячіші». Корови, що дояться шоколадним молоком. Такий був напис на інших дверях. «О, мої гарнюні корівки!» – вигукнув містер Вонка. «Як я їх люблю!» «А чого на них не можна глянути?» – запитала Верука Солт. «Чого ми пролітаємо повз такі цікаві зали?»
Зупинимось, коли треба буде, відповів містер Вонка. Не будь така нетерпляча. Летючі шипучки було написано на наступних дверях. О, це просто казкові напої, крикнув містер Вонка. Вони наповнюють вас бульками, а бульки наповнені спеціальним газом. А той газ такий летючий, що підносить вас над землею, мов повітряну кульку, і ви летите вгору, аж доки гупнетеся головою об стелю. І так там і залишитесь. А як тоді спуститися вниз? Запитав Чарлі. Ясно як. Треба відригнути, пояснив містер Вонка. Щосили, голосно, сильно і смачно відригуєте, і газ виходить угору, а ви падаєте вниз. Тільки не пийте цих напоїв на дворі. Ніколи не відомо, як високо вас занесе. Якось я дав напитися старому Умпа-Лумпі на фабричному подвір'ї, і він полетів усе вище і вище, аж поки зовсім зник з очей. Було так сумно. Я його більше ніколи й не бачив. Хай би був він відригнув, сказав Чарлі. Звісно, хай би, погодився містер Вонка. Я стояв і кричав йому: ти відригниш, старий дурню, відригни, бо не повернешся на землю ніколи. Але він не зміг, чи не захотів, чи не зумів, я вже й не знаю. Може, був занадто чемний. Тепер він, мабуть, десь на місяці. Ще на одних дверях був напис: «Квадратні цукерки, що обертаються круглими». Стривайте, вигукнув містер Вонка, раптово зупиняючись. Я дуже пишаюся своїми квадратними цукерками, що обертаються круглими. Зазирнімо сюди.